Вітаю вас! Відео буде трішки зле, тому що мене це реально поштирило. Давайте буду виражатись отакими поганими словами. Мар'яна Безугла фото запостила. Фото, як вона там біля Марка Рютте стоїть. Ви знаєте, коли на це дивишся, просто надихаєшся повагою, шаною. Взагалі відчуваєш, що таке гідність. От вона написала: насправді, коли ставили питання генсеку НАТО по черзі, я записалася, але замість мене намагався пропхатись, пропхатись, оце депутат вживає такі слова, пропхатись, одразу видно ввічливість, культуру, виховання. Пропхатись Порошенко поза чергою. Мар'яна, Порошенко був президентом України і 5 років тримав так, як він собі це. І сказати, що у когось із вас вийшло краще потримати війну, то ну, не можна. У мене язик не повертається сказати, що у когось із вас вийшло краще, ніж у нього. Я не за Порошенка зараз, я об'єктивні речі говорю, що не можна президента України казати «пропхався». Мар'яна могла б в очереді постояти, поки Порошенко задав би питання Рютте. Тому що я так підозрюю, що на Порошенка зараз хтось ставить на Заході, а на Мар'яну ніхто не ставить. Тому Мар'яна могла б записатися і взагалі посидіти там десь в кутку. Ну ладно, що далі? А мене не згадали, не згадали. Я тут, я тут, я тут, згадайте мене, я тут. Ох і повага до себе, ох і повага до українського народу. Тоді підійшла до організаторів та безпосередньо до Марка Рютте зазначила це і отримала далі репліку. На фото говорю з Рютте. Ви побачили, в якій позі стоїть народний депутат. От в оцій позі, я так підозрюю, багато з них стоїть і вже давно. І сидить Рютте. Рютте не президент, генеральний секретар НАТО, який нічого по факту для України не зробив, нічого не обіцяв. І стоїть народний депутат, народ, який представляє народ України. Їх там всього зараз 400 людей, і нас 40-мільйонна країна. Тобто кожен народний депутат представляє велику кількість людей. Да, люди розкидані по різних куточках. І народний депутат скривився отак, вона Рютте Марку питання задала. Боже, Порошенко пропхався. Сльози зараз будуть. Що це за бред? Де ви взялись? Де ви набрались? Як ми могли за вас проголосувати? Як? Як? Ну, я розумію, що ви вже забули давно за честь і гідність. Ви ділите ресурси, ви б'єтесь за посади, ви між собою гризетесь, ви вже Зеленського гризете, який вас привів до влади, всіх. Ви б ніколи не були обрані, бо ви ніхто, звать вас ніяк. Де ви понабиралися? Ви ж поприходили під зеленими прапорами, за вас би ніхто ж не проголосував, якби ви ті зелені прапори не побрали. І ви зараз нагинаєтесь і нагинаєте весь український народ. Сидить Рютте отак.
Ручки склав, отак, слухає народного депутата в позі ЗЮ, народного депутата країни, яка перебуває в стані війни. І це Мар'яна, яка ще має якусь там історію, вона дійсно була і в АТО, і в ООС, в зоні, і з усією повагою до неї. Але що це таке? Що це таке? Що це за роздвоєння, розстроєння особистості? Де такі люди взялись? Пропхався Порошенко. Мар'яна, ви і Порошенко – це різні люди, абсолютно різні люди. По статусу, по розумінню, по вихованню, по освіті, по тому, що хто для країни зробив. Да, Порошенко там розікрав, Липецьку фабрику не хотів закривати. Та я вибачаюсь, ну частина з тих людей, які зараз у владі, вони теж і танцювали, і співали, і там в Російській Федерації бабки заробляли, і мільйони там, і все там було. І актори, і серіали, і танці, шманці, і пісні, і так далі. Ну, так що? Ви думаєте, фабрика більше принесла Порошенку там, ніж оце все в інших людей? Для чого? Для чого це все роздираєте? Ви продовжуєте роздирати Україну. Бо вам треба пропхатися до Рютте. Таке відчуття, ніби раб намагається показати рабовласнику, що він його любимий раб. Як ото в фільмі було «Любимая жена», оце так і ви. Хозяин назначил меня любимой женой. А я все равно пробралась. Я все равно Порошенка розтолкала руками, я все равно прийшла. І якщо ви думаєте, що це якийсь бред, фейк, ні, це з верифікованого Facebook чи де там каналу. Хто їм верифікацію взагалі дає? Я, наприклад, не можу отримати верифікацію в Фейсбуці, бо Facebook пише, у вас там послідовників мало, у вас там те, вам все, ми не можемо дати. Чому ви таким людям даєте верифікацію? Чому? Що? Як? Оце? Верифікація для чого? Щоб бігать, кланяться Рютте? Так там саме Рютте сидить, ви просто, ну, зайдіть, я в Телеграмі залишу це фото. Це просто сором якийсь. У нього в обличчі написано, наскільки він просто, ну, блін, задоволений тим, що народний депутат України зігнув спину в позу ЗЮ, вона поспілкувалася з Рютте. Мар'яна, про що? Про що ви спілкувалися з Рютте? Що ви можете Рютте сказати і що він вам може відповісти? Хто ви така? Хто? Підписуйтесь, бо я бачу, що ми будемо продовжувати жити в цій реальності. Нічого не змінюється. Війна нічого не змінила. Підходимо до виборів, і знову ці люди б'ються за владу, гроші і за себе самих, за своє майбутнє. Ніхто їх не цікавить. І кого вони принижать, ставши раком перед Рютте, вони нічого абсолютно навіть не турбуються про те, кого вони насправді принижують. Отакою негідною поведінкою. Пропхався Порошенко. Ну, добре, що ви пропхались, Мар'яна. Ми тепер спокійні, бо те, що ви сказали Марку Рютте, звісно, що воно тепер вбереже Україну від війни. Ну, ви щось же ж важливе сказали. Бо в такій позі можна тільки щось дуже важливе казати.